Вітаю, панове! Сьогодні розбираємо крос-модуль, різновиди, переваги, сфера застосування і шини гребінки. Вони ж є одне й те саме називають, хоча це трошки різне. Функціонал схожий, ну, скажімо так, зараз більш модно крос-модулі, особливо в щитах, де значний розподіл, так, живлення, тому от їх застосовують. Ну, перше, призначення. Призначені вони для того, щоб роздати, скажімо так. В основному це роздати живлення. В основному спочатку роздавали нульову там захисну, а зараз і фази роздають. Живлення роздати, це основне. Різновиди є на одну фазу, наприклад, на нульову, на захисне, на дві фази 0 фаза і на три фази, може перша, друга, третя, і на 4 чотирьохфазне вмісті з нульом, з землею. Далі різновиди є в залежності від того, від перерізу, відповідно, це і потужність тут пов'язана, від способу кріплення, від кількості оцих контактів, які можна вивести з них, далі від способу розміщення там з'єднань, від як захисні панелі, плюс там ще додатковий є контроль, здійснюється за, ну там фаза є, немає, ну і такі інші там навороти, скажімо, різноманітні навороти. В основному встановлюють їх в щитах. Це набагато полегшує обслуговування, ремонт, монтаж, і потім шукати поломки, і підключати, відключати. Ну, багато переваг є. Значить, вони в основному до 400 ампер, так, в блоці є однополюсні, є 2, 3, 4, я вже сказав. Ставиться в сучасних віднорозподільних щитах. Так. Ну, що таке крос-модуль? Модульний розподільчий блок. До речі, сама назва крос — це швидко, модуль — це зібраний кілька елементів, в даному випадку ввідний і роздавальний вивідний елемент підключення провідників. Так, підключення провідників. Плюс там ізоляція, плюс розподіл, ну ще й деякі навороти. Плюс, чому крос-модуль, да, швидке може бути підключення, затискання, відпуск провідників підключання. Ну і пішли, я такі основні елементи Виділив, зараз розберемося. Головне завдання — це розгалужування живлячу лінію. Так, на кілька споживачів. І в основному живиться ввідний кабель, живить групи автоматів або вузли, окремі пристрої, що спрощує, стандартизує електропостачання і в основному в квартирах, і не в квартирах, в промислових підприємствах, на обладнанні, от, в ліфтових, зокрема, так. Стандартизує електропостачання, дозволяє дуже швидко знайти, куди які жили йдуть. А ще використання модуля за стандартами SEE або ISO дозволяє дотримуватися вимог PUE. Ну, конструкція — це в основному там шинки стоять, так, і ці шинки підключені, мають отвори, якесь там кріплення. В основному вони на дін-рейках, хоча є не на дін-рейках, є саморезами вони кріпляться. Це сказав. Види модульних блоків. Так, 1, 2, 3, фазні по перерізу. Ну і вони поділяються на модульні блоки. Ну, хто їх називає модульні блоки, хто крос-модулі, хоча модульні блоки це трошки інше, але все воно приблизно з одної серії. Нульові розподільчі, чисто щоб нульову, нейтраль підключати, далі фазні, це для конкретної фази, першої, другої, третьої, так, якщо це трифазні, комбіновані і нульові, і фазні з'єднуються між собою. Ну і ще для є модулі, оці для модульні блоки для, скажімо так, переходу з оптичного на кручена пара, вита пара. Так. Галузь застосування, правильне розведення кабеля, а також безпечне з'єднання електричних провідників між собою, щоб не було попутано, обов'язково там наголошується вже кілька разів, зустрічав в тексті, щоб кришечкою було закрито, ну, провірено, чи правильне підключення. Далі в основному вибирають отвори десь ну, з зазором мінімум на 20% більше, ніж передбачено. Далі запасні повинні бути клеми, виконують завдання перехідного клемника, да, тобто можна буде з більшого перерізу на менший переріз теж використовують ці крос-модулі. Перехідний клемник з більшого на менший, з великого на малий діаметр перерізу, це теж така важлива функція, бо в основному на щиту заходить великий переріз, а вже по автоматам, по апаратам, по приймачам уже на менший. Далі монтаж. Ну, ось описується, знайшов, що, звісно, це вимагає вивчення конкретної схеми, але в основному позицію між реле напруги та електричними лічильниками, а також між вивідними автоматами і ввідними автоматами вже розподільчими ставиться на 6 на дінрейку, інколи на саморізи.
Ну, все залежить від параметрів модульного блока, і ширина займає різна, так, в залежності від того, скільки ми будемо підключати. Ну і далі я вибрав такі важливі моменти, як ряд незаперечних плюсів, а саме дозволяють при складанні щитового обладнання виключити нагромадження електричних провідників та забезпечити порядок, недолік великих та неакуратних пучків кабелю — це просто естетика. Є й практична сторона, яка полягає у простоті подальшого обслуговування щита. Наприклад, щоб змінити схему, достатньо, ну, легко можна знайти, виключити кабель, не треба розкручувати всю групу, обично скручується в кучу. Модель гарантує створення надійного та довговічного контакту, мінімізується ймовірність виникнення загорань чи короткого замикання, вони, крім того, ці корпуси протипожежні, безпечний монтаж з використанням контактної шини. У пристрої захищають замикання фази на нуль, там розділення йде. Блоки та модулі зроблені з урахуванням легкості монтажу та обслуговування, що заощаджує ваш час та ресурси. І незалежно від того, чи будується новий об'єкт, чи модернізується, крос-модулі підходять до них, ну, до будь-якого варіанта ваших робіт. Ключові кроки для правильного підбору. Як підбирати? Перше. Аналіз потреб та технічних завдань. Визначте загальну потужність та споживання енергії у вашій системі, відповідно переріз, які будуть провідники. Розгляньте кількість і тип пристроїв, що підключається, тобто скільки буде контактів, відповідна кількість провідників, визначте необхідність додаткових функцій, може там захист і так далі, перевантаження, автоматичні відновлення, відключення після вимкнення, сумісність та стандарти. Переконайтеся, що вибрані блоки та модулі відповідають стандартам безпеки, ефективності, перевірте сумісність та іншими пристроями в вашій системі. Управління та моніторинг. Розгляньте блоки з можливістю віддаленого моніторингу. Так. Далі. Надійність та довговічність. Оцініть рівень надійності продуктів і вивчіть відгуки та рейтинги. Ну, гнучкість масштабу. Переважно вибирати продукти можна легко масштабувати, додавати в міру, тобто вибирати запас. Переваги впровадження. Це прискорення монтажу на дін-рейках, зараз це все робиться, сучасними затискачами оптимізується збірка, мінімізується ручна праця, паяння та застосування додаткових аксесуарів. Порядок у розводці. Акуратно вкладені дроти в модулі полегшує подальше обслуговування, ну ясно, що треба підписувати. При зміні схеми або модернізації достатньо послабити потрібний затискач, ну і витягнути і все. Безпека гвинтові або гвинтові, тобто з'єднання є два види: гвинтові або пружинні. Щука, да, затискачі запобігають втраті контакту та перериву жили. Надійна ізоляція шин знижує ризик короткого замикання. Захист від перевантажень деякі блоки.
І ось це, що можна інтегрувати додаткові захисти елементи, плавкі запобіжники, автоматичні вмикачі, що особливо актуально для промислового електропостачання. Гнучкість підключення крос-модулю дозволяє безпечно підключати дроти різного перерізу, забезпечить правильний перехід магістралі до окремих навантажень. Компактність. Модульна конструкція економить місце в щиті, що важливо для модернізації старих розподільчих і проєктування нових. Ну і така порада: завжди обирати блоки з номіналом по струму та перерізу проводів, струм переріз зв'язані, да? Запас 20%, тобто трохи товщі, уникнувши аварійний режим при короткочасних перевантаженнях. Ну і пристрої розподільчого блоку відповідає вимогам електробезпеки, промисловим стандартам. Ну і що можна про це сказати? Корпус із негорючого пластику захищає струмопровідні частини, знімні кришки та вентиляційні отвори оптимізують технічне обслуговування, монтажі і потім обслуговування дуже ефективні. Металеві шини виготовлені з міді або латуні, рівномірно розподіляється, там тож раніше самі ми нарізали на шинах, да? А зараз там вже все нарізано, ці контакти є. В багатополюсних моделях реалізовані окремі шини для кожної фази та нейтралі. Клемні затискачі гвинтові або пружини розраховані на певний переріз, 70 мм квадратів, а виходи 16. Десь входи на 70, виходи 16, ну можна підключати і менше. Додаткові елементи. Частина моделі оснащена індикатором напруги, захисними пристроями або спеціальними перемичками, які дозволяють об'єднати кілька блоків. Комбіноване рішення для підключення ПЕ. Помилки. Ну, в основному монтажі кришки, кришку не закриваються при стандартній безпеки і види та характеристики крос-модулів. Сучасні крос-модулі відрізняються за конструкцією. Однополюсні, багатополюсні, вже я сказав, нульові або фазні, комбіновані, тобто і нульові, і фазні, і ось прохідні розподільні блоки дозволяють організувати відгалуження від магістрального проводу без його розриву, що дуже важливо, застосовують в схемах паралельного підключення кількох навантажень до одного вводу, ну, якщо кілька щитових, наприклад. Ну і спеціальні крос-модулі для телекомунікації, ну, на цьому ми не зупиняємо. Область застосування. В дін-рейках, в основному у ввідно-розподільних пристроях, ВРУ, щитках низької напруги. Завдання пристрою — структуризувати з'єднання між вводним автоматом або лічильником і групами кінцевих вмикачів, щоб це все було красиво. Так, типові області застосування: житлові промислові приміщення, серверні щити, системи ІБП, безперебійники, лабораторні щити керування. Ну і практичний приклад: при комплексній модернізації старих щитів трапляється випадок, коли відсутність крос-модуля призводить до хаотичної розводки. Ну, некрасиво все, і крос-модулі робить все красиво. Встановлення блоки за стандартними правилами електромонтажу. Правила. Перше. Обране місце найчастіше поруч з головним автоматом або лічильником. Тобто десь на вході. Так? Монтаж дін-рейку модуль зачіплюється на профіль 35 мм, за відсутності рейки фіксується саморізами. Дотримання схеми: вхідний провід Більшого перерізу підключається до головного затискача, там більший отвір, і вивідний меншого. Порада: ніколи не перевищити рекомендоване зусилля затягування, бо і гвинт, то може не порвете різьбу, а от продавити, передавити клему можна, і контакт буде гірший. Контроль: після підключення всі струмопідключення мають бути закриті кришкою блоку, а дроти помарковані. Перерізу приділяти увагу маркуванню, як рекомендація щодо вибору розподільчої клеми блока. Максимальний струм моделі від 8 до 250 А і вище. Обирають з запасом, те, що я сказав, кількість полюсів 2 фази або 4. Ну, мається на увазі 3 фази і 0. Число виходів відповідає кількості підключень груп, обирайте і ще з запасом. Діапазон резервів вхідних затискачів має відповідати магістральному кабелю, вихідний розходящимся провідником. Тип кріплення DIN-рейка в більшості і виробники є. Приклад, іноді користувачі обирають блок впритик за струмом. Так, ну і далі питання такі типові, я на них вже не зупиняюсь. Давайте по схемочкам пройдемо, де саме вони ставляться. В даному випадку ось ставиться крос-модуль тут, дивіться, після автоматів. Так. Ну, це не автомати, це УЗІ або ПЗВ, або ставиться після реле напруги. І вже тоді на автомати ми роздаємо. І дивіться, вони трьохполюсні з нульом. Да? Ось вони всі тут є розписані. Оце вони ставляться. Це на одну групу, це на другу групу. Знову ж таки, після кожного автомата вже ж свої крос-модулі. Далі ось такий має вигляд цей крос-модуль. Це у нас тут можуть бути входи, може бути виходи з однієї сторони, можуть бути входи-виходи з другої сторони, ну, зазвичай вход десь з іншої сторони, там переріз отвору більший, так, ну це все. Кришечка піднімається, закрутив, затягнув, так, і виходи стягнули і є. Далі ось крос-модуль у нас чотирьохполюсний, мається на увазі три фази і 0, ну і на кожну із реєчок, оце по цій реєчці йдуть фази, це на кожну з реєчку ми підключаємо тоді, відповідне нам живлення, і тоді з крос-модуля йде роздача. Ну, в даному випадку однофазна мережа, так, розподіл є. Ну і ось у нас це ж теж шини пішли. Далі тут у нас крос-модуль вже відкритий, показано, як він є. Одна фаза, друга, третя, нульова фаза. Ось підключення. Так. І тільки ж підключати те, куди треба. Знову ж таки, від вивідного автомата або від лічильника чи реле напруги і вже розподіляємо по автоматам. Тут у нас кожна група, ось ці крос-модулі N і PE, це чисто для N і для PE провідників. Так? DN, DPE між собою з'єднують, є, не з'єднують. Далі у нас це вже типи їхніх. Значить, тут у нас не гвинтами, а щучка, да, зуби щучки так затискають. Тут у нас накручують, ну і ось показано вже ближче. Тобто в одній у нас отакі стоять шини, а з них от вводи, а вже розводи ось сюди пішли. І так, червоне це фаза, жовте це у нас захисний, синій у нас нульовий, і от у нас 4 тут реєчки, 3 реєчки, кожна реєчка свої номінали. Ну, ось показано, як воно тут, дивіться, в одному маленькому такому блоці ми кучу можемо підключити провідників. Ясно, що їх бажано всі підписати, щоб потім швидко знайти. І це займає мало місця, а дивіться, скільки ми можемо провідників підключити. Тут у схемі показано, як саме крос-модуль, як підписана кожна рейка цього крос-модуля, який розмір цієї рейки і де як підключаються які провідники, от показано тут. Ну, це по кількості виходів і по перерізу провідника, який підключається, вони теж є свої моделі різні. Ну і відповідно на струм розраховані. Це у нас такі шинки є, так? Тобто фактично шинки, крос-модулі, гребінки, ось шинка, бачите, а робили раніше, от мідну беремо пластину, в ній сверлимо отвори, і ці отвори гвинти, і тоді підключаємо провідники. Так, ну ось наша гребіночка фактично, та шинка, всередині тут шинка, виходи гребінки, і тут тоді в автомати ми підключаємо чи виходи якийсь такий крос-модуль. І це у нас такі гребінки, оце у нас трифазні, дивіться, в кожній отут полосочки своя фаза вставлена, і оце виходи з неї виходять для підключення трьох фаз. Дякую за увагу.